Yeah, I got lots of guala. I be getting dollars. Sunning all these boys like, Luke, I am your father. No, I feel like Darth Vader, laughing at these haters.
Вітаю, друзі, ви на каналі Облога, і сьогодні ми з вами розглянемо основні моменти другого сезону гри XDefiant.
When I come outside, I swear I cannot see my neighbors. Walk out with my boxers and my broker, grab my paper. House it is so big, I swear it got a lot of acres.
Потужна фракція Розбишаки приїхала до нас з гри Far Cry New Dawn. Це війська пані Лулу та Мікі, головних антагоністок цієї гри. Почути їх, до речі, зможете під час гри. Дуже прикольна фішка, що у кожній фракції є свої унікальні диктори. У облогових це у нас штабний, у гакерів з Watch Dogs це штучний інтелект з Watch Dogs, ну і так далі, ви зрозуміли. Давайте перейдемо до їхнього геймплею, бо тут таки є про що поговорити. По-перше, пасивна здібність. Розбишаки завдяки вбивствам можуть дозволяти собі розганятися, покращити свою швидкість перезарядки та швидкість стрільби. Ми маємо три ступені розгону. Перший отримаємо після першого вбивства, другий після другого і останній, максимальна фаза розгону, ми отримаємо за ще два вбивства. Ефект достатньо відчутний, тому розробники навіть окремо рекомендують зробити слот для зброї на розбишак, де можна не ставити модулі на швидкість стрільби та перезарядки, а переглянути більш кращі варіанти, наприклад, для стабільності, прицілювання і так далі. В принципі, цей розгін може дуже легко замінити, адже поки що це прям відчутно. На вибір ми маємо дві потужні здібності. Перша – це гранатомет ем сімдесят дев'ять. Бачите ворога? Підривайте. Бачите щит? Підривайте. Бачите точку? Підривайте. Бачите павука? Точно підривайте. В магазині у вас два снаряди, і після їх використання або зміни зброї здібність йде на тридцятисекундну перезарядку. Так, а що у нас на другу здібність? А тут у нас турель, тобто буквально автоматична турель, зібрана, правда, зі сміття, але то таке питання. По суті, засунули дві штурмові гвинтівки, дали сенсор руху та пустили по колу на триста шістдесят градусів. Пробачте, це було поганий жарт. Так, це був поганий жарт, треба буде вирізати. Турель достатньо потужно стріляє і є гарним помічником на режимах оборони точок. Але будьте обережні, ці турелі достатньо легко ламаються, їх легко зламати завдяки здібності гакерів, тому за потужність треба платити. На ульту ці солодкі хлопчики та дівчатки мають справжній пиломет. Коротше, це пушка, яка стріляє пилами, які рикошетять і вбивають усе живе, до чого зможуть дістати. В запасі вони мають на даний момент шість дисків, кожен пролітає певний проміжок часу, перш ніж зникнути, і це просто божевільно, як на мене. Але приходять до нас розбишаки не одні, а з новою зброєю і новими мапами. Почнемо зі зброї. Перш за все, це пе пе дев'ятнадцять, або ж, як у нас в народі кажуть, Бізон. Унікальний він тим, що серед усіх пістолетів-кулеметів він має найбільшу шкоду та найбільший коефіцієнт шкоди по голові. Великий магазин на п'ятдесят п'ять куль, плюс гарна стрільба на середньодальній дистанції робить його точно одним з лідерів серед існуючої сьогодні мети зброї. Далі ел вісімдесят шість. Мої гравці облоги одразу згадають це класичну штурмову гвинтівку британців, але у цій грі це такий булпап-кулемет легкого типу. Це найлегший і тому найшвидший кулемет у цій грі, який поєднує в собі одразу два класи. Він підходить для тих, хто досі не визначився, що саме він хоче. Кулемет потужний, силу з ним, ну типу бах-бах-бах, чи таки штурмову гвинтівку, і на смачненький у нас дробовик Спас дванадцять. Один з найгірших дробовиків в Rainbow Six Siege, але, певно, один з найкращих у XDefiant. Це полуавтоматичний дробовик, який на середній дистанції може вбити ворога за два влучних постріли. Єдине, що перезарядка в нього достатньо довга. Прямо зараз на ваших екранах новий режим бомба, який спочатку обіцяли випустити в першому сезоні, але прийняли рішення його дополірувати до ідеалу і випустити саме в цьому сезоні. Це класичний шість на шість, хтось мінує, хтось розміновує, все це по раундам, без можливості респауна, кожен раунд сторони міняються, дві локації на кожній мапі для бомби, і граємо ми до шести раундів перемоги. Кастомні ігри. Люди давно просили, і кіберспортивна сфера без цього нормально не може зараз стартанути. Розробники сказали, що в цьому сезоні точно, але не на старті, ближче до середини сезону, буде анонсована і релізнута бета-версія кастомних ігор. Звичайно, це означає, що з ними з'явиться і режим спостерігача, який дасть роботу кастерам, режисерам, аналітикам, ну і творцям контенту, звичайно ж таки. Тому дожили. По мапам все як і в минулому сезоні. Три мапи. Стартуємо ми з портової мапи Far Cry New Dawn, яка вийде на початку. В середині ми отримаємо мапу Сигнал, це теж з цієї гри. І під кінець ми отримаємо мапу покинутого космічного музею Зари The Division два. Наостанок із цікавого залишається димова граната, яку додадуть цьому сезону, і ви зможете її отримати абсолютно безкоштовно з бойової перепустки. Також розробники зазначають, що після цього сезону нам майже одразу варто чекати хотфікс, який виправляє багато багів у цього сезону і технічних проблем, наприклад, колізія гравця чи покращення звуків кроків. Коротше, хотфікс ми чекаємо і потім залітаємо. Ось коротко про новий сезон в XDefiant, ми все почули, ми все побачили, а тепер треба дочекатись до повного релізу. Друзі, з вами був GHOOD_BHOY, дякую, що подивилися це відео. Зустрінемось в Xdefiant.